Головний атрибут будь-яких зимових свят – це, звісно ж, різдвяне дерево. Зазвичай це якесь хвойне дерево, можливо, фруктове або взагалі кущ. Та, в принципі, можна прикрасити будь-яку рослину іграшками або ліхтарями. І от вам різдвяне дерево. Як в Україні, так і по всьому світу головну роль різдвяного дерева відіграє, звісно ж, ялинка.
Елка.
Привіт, я Кейт, і сьогодні на честь свят я зібрала для вас найбільш незвичайні ялинки з усього світу.
Шо несеться?
Кажуть, що прикрашати дерева на зимові свята почали в Німеччині ще в 16 столітті. Нібито саме тоді відомий німецький священник та ініціатор реформації Мартін Лютер поставив запалені свічки на вічно зелене дерево. Ця ідея так усім сподобалася, що дуже швидко поширилася по всій Європі, а потім вже і по всьому світу.
Дуже файно, і ми задоволені.
У наші часи традиційними різдвяними ялинками може стати будь-що. Деякі просто красиві, деякі дивують своєю оригінальністю, а деякі привертають увагу до світових проблем.
Хуй без соли доедаю. Елочка мне нравится. Елочка, блядь, мне нравится.
В Італії щороку створюють різдвяну ялинку на горі Інджино. А точніше, одразу дуже багато різдвяних ялинок, бо це святкова ілюмінація на схилах гори висотою в цілих 650 метрів. Її називають найбільшою різдвяною ялинкою у світі. А як щодо ялинки з велосипедів? Це, до речі, досить популярна тема. Ялинки роблять з коліс, ціпків, шестерень та інших частин, але зазвичай із цілих велосипедів. Якось така. Новорічні свята – це не завжди холод. Іноді ялинка може і зігрівати, як, наприклад, ось ця, яку створили у Великій Британії. Вона складається із 4000 різних шкарпеток та рукавиць.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
А оця ялинка вже точно дуже холодна, і її теж встановили у Британії. Різдвяне дерево помістили у гігантський куб із льоду. Щоб цей холод не впливав на саму ялинку, її поставили в двотонну коробку зі смоли. Тепер перейдемо ближче до теплих країв, до Бразилії. Так, там теж прикрашають ялинки. Наприклад, ось таку. Кожного року в лагуні Родріго де Фрейтос, що в Ріо-де-Жанейро, запускали найбільшу плавучу ялинку у світі. Запалення ялинки було одним із найбільш цікавих свят для місцевих та туристів.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
Але, на жаль, вже третій рік поспіль влада скасовує цю традицію через коронавірус. Багато країн мають свої власні традиційні різдвяні дерева, які встановлюють поруч з ялинками або на святкових столах. Наприклад, ось така у Грузії. Вона має назву Чічілакі. Її роблять із висушених гілок фундука або грецького горіха.
Бабай волохатий.
Інколи ялинки дивують своєю технологічністю. Наприклад, це може бути просто конструкція із різних кабелів, які після підсвітки стають гарним різдвяним деревом. Або ж ялинки із дуже красивою ілюмінацією. А от в Іспанії одного разу взагалі зробили ялинку у стилі ретро-гри Пакман.
А це пам'ятник свині.
Головну ялинку України встановлюють у центрі Києва. До 2014 року це робили на Майдані Незалежності, а потім перенесли на Софійську площу. Саме ялинка у 2014 році стала однією з найбільш відомих, бо її тоді фактично не було. У кінці листопада 2013 року в центрі Києва почалася Революція Гідності. Протестувальники розгорнули там наметове містечко. Але Янукович під приводом встановлення ялинки намагався розігнати протест. Комунальники навіть встигли звести каркас ялинки, але революція все одно продовжувалася. Тому на каркасі з'явилися політичні лозунги, українські прапори та фотографії політв'язнів. Такою ялинка і зустрічала Новий рік. Після 2014 року і загибелі багатьох людей на алеї Небесної Сотні ялинку на Майдані вирішили не встановлювати. Ще одна ялинка, яка запам'яталась українцям, була встановлена в 2012 році. Вона тоді мала форму ідеально рівного конуса і через це одразу стала приводом для мемів. Досить скандальною була і ялинка в 2021 році. Тоді замість різдвяної зірки на верхівці захотіли встановити капелюх в стилі Гаррі Поттера. Але його розкритикували як кияни, так і церква. Там назвали капелюха відьмацьким і невідповідним святу Різдва, ще й біля Софії Київської. Тому організатори все ж зняли капелюха та помістили на вершині ялинки зірку. Ну і звісно, куди ж без цьогорічної ялинки? Вона менша, ніж зазвичай, штучна та з гірляндами на генераторах. За це й отримала назву «Ялинка незламності». А в мене на сьогодні все. З вами була Кейт. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Нехай новий рік принесе вам усього того, що ви собі набажаєте. Але найголовніше – перемоги для нашої України.